Україна до кінця тижня буде перебувати під впливом сильних морозів та рвучого вітру, а з середи до більшої частини країни добавиться ще й сніг. Але вже ближче до вихідних мороз почне слабшати. Більш детально зараз ми вам все розповімо. Обов'язково слухайте до кінця. Так, у вівторок, третього лютого, мокрий сніг з дощем буде йти лише на Закарпатті. На всій решті території країни без опадів. Та очікується сонячна з періодичною хмарністю погода. Вітер незначний три вісім метрів на секунду. Температура повітря вдень по всій країні буде опускатися до мінус тринадцяти – мінус п'ятнадцяти градусів морозу. Не так холодно буде у південних та західних областях від мінус дев'яти до мінус дванадцяти градусів. Вночі температура повітря по всій країні буде опускатися від мінус двадцяти двох до мінус двадцяти шести градусів морозу. І лише у південних областях буде від мінус п'ятнадцяти до мінус сімнадцяти градусів. Дорогі глядачі, підтримайте нас, поставте лайк та підпишіться на канал, ми вам будемо дуже вдячні. У середу, четвертого лютого, сніг буде сипати у всіх західних областях, а також у Житомирській та Вінницькій. На всій решті території країни очікується суха та хмарна з проясненнями погода. Вітер поривчастий сім-дванадцять метрів на секунду. Температура повітря вдень морозною буде у всіх північних та східних регіонах, там від мінус дванадцяти до мінус п'ятнадцяти градусів. На всій решті території країни вдень мороз буде слабший – від мінус трьох до мінус семи градусів. Вночі на півночі, сході та центрі країни буде все ще холодно – від мінус вісімнадцяти до мінус двадцяти трьох градусів морозу. А ось на півдні та заході країни вночі очікується від мінус одинадцяти до мінус п'ятнадцяти градусів. У четвер, п'ятого лютого, невеликий сніг буде йти по всій території країни, окрім таких областей, як Дніпропетровська, Запорізька, Херсонська, Луганська та Донецька. Там буде суха та хмарна з проясненнями погода. На всій решті території країни йтимуть опади у вигляді снігу. Вітер шквалистий сім-дванадцять метрів на секунду. Температура повітря вдень по всій країні буде від мінус шести до мінус дванадцяти градусів морозу. А ось у західних та південних областях вдень буде вже плюс – від нуля до чотирьох градусів тепла. Вночі у північно-східних областях буде найхолодніше – від мінус дев'ятнадцяти до мінус двадцяти двох градусів морозу. На всій решті території країни вночі буде від мінус чотирьох до мінус восьми градусів морозу. Дякуємо вам за перегляд. Слава Україні!